Я боюся відкривати. Боже. Боже, я... Я як в очках. Я як в очках, представляєш? Я дуже добре бачу.
На самом деле все идеально, это правда. Вообще все супер. Мозг привыкнет к новому вот этому.
Це Зарічна, я бачу, написано. Я так хорошо бачу, мам.
Ти щаслива?
Я щаслива. Я нарешті зняла окуляри. І я зараз бачу в тисячу раз краще, чим я бачила в окулярах. Тепер я нова, це нове моє життя. Це відбулось моє день народження. Це день народження мені подарувала клініка Ukrainian Vision Center. Я всім раджу, не бійтеся. Я так боялась, переживала перед операцією. Я думала, що це дуже страшно. Я боялася остатися сліпою. А зараз мені, чесно, емоції переповняють, тому що я зараз бачу просто все, воно все яскраве, чітке. Я не можу передати, мене не зрозуміють ті, хто гарно бачить, але я дуже раджу всім, хто погано бачить, хто ходить в окулярах, хто ходить в лінзах, відчути ці емоції, які я зараз відчуваю. Приходьте сюди, тут офігезні лікарі, тут офігезне обслуговування, тут дуже крутий лікар. До вас будуть відноситись, наче ви маленька дитина. Всі будуть вас тримати за руку і заспокоювати, коли вам страшно. Збулась моя мрія. Я приймаю вітання.